Всім привіт! З вами я. І сьогодні ми будемо робити тутор на ось цей на <clears throat> цю аватарку в Ютубі. Коротше. Зараз. Коротше, заходимо в каталог Аватар Creator. Далі. Ну, якщо не хочете, якщо хочете, якщо не хочете, зробіть сервер свій приватний. Він коштує 0. Заходимо.
Залиш живе живим, а мертве мертвим. З дому викидаю, про всіх мертвих забуваю.
Мгм.
Запам'ятав?
Не гай часу, у тебе його немає. Дівчина помре того ж дня, коли помер дідусь, який купував той посуд.
Не знаю, скільки це займе.
Дякую.
Від бабусі Роман одразу ж поїхав до квартири Ольги. Він обшукав увесь дім, але тріснутого
Так. Зараз не загрузиться. Все, у мене загрузилось, і далі на фото таке нажимаємо. Далі робимо, ну, любий колір вибираємо. Там, я, до речі, розовий вибираю. Ні, ні, цей якось. Ось так буде. І, ну, не знаю, як це назвати. То, типу, якось світить. Я, до речі, скріни не буду робити, то сфоткати на телефон треба, а мені лінь. Ну, або сфоткаю, якщо буде час зараз. І ось тут вибираємо, ну, як сказати, прикраси, там багато чого. Я хочу такі сердечки. Далі так. Любий колір лиш, якщо ви хочете. Так, далі. Фоткаємо. Зараз, якщо що, то сюди треба зайти. Ну, натиснути, коротше.
І вибираємо танець. Любий. Так, який я хочу. Давайте ось такий. Зараз візьму собі телефон свій. Я, коротше, свій телефон узяла. Якщо що, вам не обов'язково, можете скрин зробити собі там. А у мене нема скріну, на жаль. Тут зараз зроблю. Якщо у вас теж є таке, то ви берете планшет або телефон і так фоткаєте. І зараз я фоткаю. Тільки щоб добре було. Бо тут у мене на телефоні глючить, до речі. Хочу з сердечками, щоб видно було.
І недавно переїхали у квартиру.
Як це?
Але жінка дуже боялася, що вони не зможуть виплатити за неї кредит. Тому провела ритуал для приваблення грошей.
Зараз. Блін, у мене глючить, якщо що. Не знаю, чи я зможу зробити.
Поїхала до бабусі, аби дізнатися,
О, натискнуся. Ну, це займе не знаю скільки. Блін, не так хочу. Зараз як вийде, я вам покажу. Коротше, зараз я вже зробила і зараз я відправлю на повідомлення. Зараз. Мені має прийти. Мгм. Стоп, а де я найду? Блін, не знаю, чи я найду. Зараз Софію Волонтуертл. Блін, ну все, надіслала. Зараз. Де то я? Ой, це у мене. Ось це. Коротше, зробила. Зараз ось це, щоб інше. Сюди. Все зображено. І тепер заходимо в Pinterest. Вже 5 хвилин. Блін. Так, я хочу якусь гарну фотку зробити, до речі. Як завжди.
Так, я все не буду брати. Але любу вибираємо. Не ту, як у мене. Так. Ну, давайте будемо.
Адже вона боялася реакції чоловіка, який
Як мені в чорному. Блін.
Стривожена Ірина вирішила звернутися до бабусі за порадою.
Давайте з Hello Kitty знову. Так, зараз я сфоткаю знову. Ну, це не буде сложно. Ну, бо не рухайся, це і добре. Можете знову зробити. Зараз сфоткаю.
Він такий злий став. Він весь час кричить на мене. Та і я постійно дратуюсь.
Та темрява твоєму чоловікові розум затьмарює. І з тобою те ж саме відбувається. Роби, як я тобі сказала.
Та Руслан не віддає штори.
Ну, не дуже вийшло. Зараз буде. Все зробили, зараз має прийти. Блін. Ще раз.
Бачу, темрява підкорює твою волю.
Це буде довго, блін. Зараз видалила. Це видалила, і це буде довго. Чекайте. Зараз вроді надіслала. Має прийти. Все. І ось так. Все. Далі заходимо сюди. А, ні, не сюди. Я перепутала. А сюди, Юкут. Це Юкут є. Фото вибираємо. Зараз. Ось так вийшло. І беремо себе. Далі в хрому.
Після того, що влаштував Єгор,
Ну, це не просто, блін.
їхати поки що до Людмили Михайлівни.
Треба, щоб гарно і нормально було. Блін, ну як це зробити?
Сказала, що це все через те, що нас
О, ось так буде. Трошки себе більшу зроблю. І сюди. Все. Зробили. Далі і знову робимо. Ну, я натискаємо сюди на збільшість. І далі знову фоткаємо. Це дуже просто.
Ірина не могла зізнатися свекрусі, що Руслан погодився віддати штори лише в обмін на інтимні стосунки.
Зараз. Все.
Вона вирішила піти до Єгора та розповісти
А тепер чекаємо.
і про Руслана, в надії, що і допоможе дістати штори.
Блін, не так. Чи туди, чи не туди, я не знаю. А тут. Ні, ні, не туди все-таки.
Він навіть додому не відпустить. Треба щось робити, бо він справді з глузду з'їде. Я благаю,
Все сфоткала, ну як там?
Я не можу забрати ці штори, зрозумійте мене, благаю. Чому не можеш? Тому що Руслан мені тільки тоді
Ну і знову, блін.
Коли приплюсне. От мерзотник. А я гадала, він друг Єгора. Боже, що мені робити? Я не знаю.
Ну, зараз має бути. Мама.
Але не могла погодитися на умови Руслана.
Зараз.
Вона пам'ятала, що той волі повернути штори, Його це зробити.
А тепер? Ну, нарешті.
У той же
Так, зараз відправлю.
час
Єгора. Це жах. Що трапилося? Я спитала у нього, як його справи.
А, знову. Так, зараз нарешті має прийти. Все. Де то я? Ось це. Видите? Ви видите? І все. Щоб було більше пам'яті, як у мене мало, то видаляємо це. Що ж у мене завжди у косичок пише? Ой! І все. І заходимо в YouTube.
Так, як і наказувала бабуся, жінка провела ритуал.
І робимо
Тієї ночі Ірині ще не можна було залишатися
то фото. Натискаємо туди і все. І можете ще зробити ось тут ось це. Ой.
Наступного ранку Ірині подзвонив Єгор і попросив дружину приїхати додому.
Видите? Все.
Жінка зраділа, сподіваючись, що
Я зроблю ліпше, мені подобається. Зберегти. І чекаємо. Мені дуже подобається. Так. І зараз. І всім па-па, і надіюся, всім у усіх вийшло.